Давайте з вами запишемо розбір тижня і почнемо з понеділка. Як я взагалі в понеділок дивився на маркет. Ну, понеділок був досить цікавий, зараз е, розповім, чому так. Е, Взагалі, від початку, що я й давав ще в премаркеті, що я очікував саме лонг від цього фрактала на продовження ось цього е, мува, що зародила нам вже Азія. Чому так було? Перше, ми бачимо, що Азія працює з ліквідністю і дає досить лонгову е, реакцію, утворює F V G. І в цьому F V G в нас е, також утворюється годинний фрактал, від якого я планував набирати позицію в лонг до наших е, наступних таргетів. Ось так ось я планував. І від того, що я отримав у понеділок, в понеділок в мене був стоп. Чому так? Ну, в принципі, я пішов проти свого першочергового аналізу, за що був досить швидко покараний. Як я його отримав? Ось коли ціна зняла цей фрактал Азії, да, Азія High, я розраховував взяти реверс з ціллю е, на фрактал, який знаходився в годинному F V G, для того, щоб далі отримати вже продовження е, лонга. Тобто, давайте перейдемо з вами на п'ятихвилинний таймфрейм і подивимося, як я тут набрав свою позицію. Тобто, бачимо, у нас тут була певна така проторговка. І ось ціна знімає Азія High. Після чого е, у нас відбулася інверсія. І тут я вже входив е, в позицію ось так. З цілями на саме ось цей фрактал нижче, так, від якого планував вже працювати в лонг. Ну, досить швидко отримав стоп. Тому на цьому мій торговий день у понеділок було завершено, і ціна, не знімаючи цього фрактала, просто продовжила лонг далі. Тобто, який висновок з цього всього, що не потрібно йти проти свого першочергового аналізу, не потрібно працювати проти контексту, навіть якщо тут залишається незнята ліквідність. Ну і далі вже в новини ми отримуємо імпульсний вихід в лонг. Так, тепер подивимось вже у вівторок.
Так, у вівторок, як я дивився на маркет, я розумію, що у нас е, в цілях довгострокової перспективи залишаються не зняти таргети зверху, так? Ну, якщо розцінювати сесійний наратив, що нам е, несе сесія, я бачу, що у нас зверху є серія рейдів. Азія також знімає P D H. І також у нас після цього Азія рейдить е, ще фрактал знизу. Ну, він відправляє ціну на саме збалансування ось цієї неефективності. Після чого е, ще сама Азія утворює нам знову контекстний діапазон. Тобто я розумію, що е, наратив сесій в актуальному дні все ж таки поки що більш шортовий, незважаючи навіть на те, що у нас є таргети зверху, е, я хотів працювати от е, з цим наративом саме Азії. Звісно, на ці таргети я не розраховував, тому працював е, до Азія Low, до самої першої нашої з вами ліквідності. І як я вказував при маркеті, я роздивлявся тут дві зони, від яких я хотів працювати і як. Навіть три. Тобто перша зона це була е, годинна неефективність, друга зона це був фрактал також годинній неефективності, і потім вже, якщо ціна досягне Asia Low, я розраховував вже отримати е, лонг на продовження до наших е, глобальних е, таргетів. В принципі, тут я і отримав вже позицію, тобто від цього годинного F V G, і зараз подивимося з вами, як вона набиралася. Вона набиралася ще відразу в Франкфурт. Тобто ми бачимо, що Франкфурт нам доволі якісно ребалансує, повністю перекриваючи нашу годинну неефективність. Я розумію, що в мене є F V G, який привів цю ціну на ребалансування, є також ордер блок, який потім стане нашим брейкером блоком. І давайте подивимося, як я тут набрав позицію. Тобто, насправді я ще набирав у Франкфурт. Ось в цьому діапазоні. Стоп, звісно, свій ховав сюди. І в мене е, виходило е, там один і дев'ять майже R R. Ну, тобто, чому така позиція була набрана, думаю, всім зрозуміло, тому що м, чому не чекав ще пересвіпа Франкфурта в Лондон. По-перше, у нас відбулося досить якісне ребалансування. По-друге, у нас е, відбулася інверсія, е, утворився брейкер е, блок, утворився shift, і я вже набирав цю позицію ще там за декілька хвилин до відкриття Лондона.
Ну, і як ми бачимо, ціна, в принципі, досить швидко була доставлена до нашого таргета, і також на цьому е, мій торговий день був завершений майже плюс два R R. Далі тут, е, звісно, можна було вже працювати і з лонгами, але я вже в цей день більше нічого не набирав. Да. Тому перейдемо з вами до наступного дня і подивимося, що у нас було в наступний день. І подивимося, що на вами було в наступний день. Так, це у нас п'ята година. Угу. Тут у нас ось з вами відкривається вже Лондон. І що я розглядав і давав премаркет також. Цілі наші зберігаються актуальними, тобто ми тільки накопичуємо тут пул. І, в принципі, що я очікував е, цим днем, це через Asia Low, ось так, попрацювати вже в лонг е, далі. Ну, так як тут у нас вже було підзняття і ціна е, отримала досить гарну реакцію. Тут я для себе по євро в цьому дні е, позиції не знайшов, тому я переходив на фунт. На фунт переходив, це у нас було яке число? Здається, середа, так, середа. Фунт в цьому дні зробив трішки навіть краще, дав модель. У нас є тут годинний F V G, від якого можна попрацювати. Також тут є у нас накопичена ліквідність, на яку ми можемо з вами працювати. Так. Зрозуміло, що перша це там буде P D H, тут навіть не обговорювалось. І тут у нас після зняття ось цієї компресії ми бачимо, що ціна накопичує також зверху ліквідність, отримує тут досить гарну реакцію. Тобто фунт насправді е, дав е, кращу модель у цей день. І я тут вже входив е, в позицію по фунту.
Все також відправляв. Тобто після того, як е, у нас є зняття досить великого пула ліквідності по ліву сторону, тест F V G, чудова реакція, є утворення е, вже такого е, order flow на L T F. Тобто ми бачимо, що у нас ще Франкфурт тут працює з ліквідністю. Е, Лондон також на відкритті відразу працює з ліквідністю. Тут у нас є shift, е, розрив, тобто все, я тут приймаю рішення про вхід в позицію. І фіксувався, трішки не дотягуючи до P D H. Там в мене вже було один і сім, десь в цих районах один і сім я фіксувався. Мене це вже повністю влаштовувало. І все. На цьому мій також торговий е, день е, було завершено. Так, тепер повернемось з вами до євро. Е, В четвер я не давав ніякого премаркету по євро, тому що трішки хворів і погано себе почував. Тому в четвер по євро я також тут, здається, нічого не набирав. А в четвер я набирав саме позицію по герчику. Тому подивимось з вами зараз гер, які у нас тут були позиції. Так, це четвер у нас. Четвер, да? Угу. Це у нас середа. Угу. Ось наш з вами четвер. Так, зараз подивимось. П'ята ранку. Так, п'ята ранку. Окей, чудово. Тобто ми бачимо, що по герчику у нас продовжується order flow лонговий, який вже там більше тижня, напевно, триває. Є зняття ліквідності, є реакція, також є зняття ліквідності, тест F V G. Все, все у нас чудово. Також тут бачимо, як ціна ребалансує неефективність, і саме Азія нам вже зароджує такий продовження нашого лонгового order flow. Тобто ми бачимо, як тут ціна працює з ліквідністю. У нас є чіткий таргет у вигляді P D H. І тут вже переходячи на молодший таймфрейм, ми з вами бачимо, як ціна Франкфурт отримує досить агресивну реакцію, агресивний вихід. Також тут працює з ліквідністю.
Ну, і у нас є діапазон, тут був тридцятихвилинний F V G і п'ятнадцятихвилинний, де я саме, в принципі, і набирав свою е, позицію. Тобто давайте подивимося, як це було. Угу. Ось. Після тесту п'ятнадцятихвилинного F V G. Е, до речі, я з Герчиком дуже люблю працювати через п'ятнадцятихвилинні е, поток приказів, через п'ятнадцятихвилинні імп. Угу. Тут я також вже відкривав свою позицію після тесту. Тут у нас був shift, е, глибоке його ребалансування, реакція. Е, все чудово. Тут я відкривав свою позицію з цілями десь ось на виході, на виході цього діапазону, з цілями на P D H, навіть трішки нижче. І фіксував е, також два і два відсотка. Десь ось в цих позначках я фіксував. Не чекав, поки там ціна повністю дійде до таргета, хоча потім і отримали досить е, гарний вихід. Але два і два відсотка мене повністю влаштовує, тому забрав таку позицію. І в п'ятницю я вам давав також премаркет по, по золоту. І давайте подивимося, як ми з вами працювали. Угу, так, трішки повернемося. Так, таргетом тут е, виступало вже A T H. Ну, там ще з годинного таймфрейму можна було пошукати також якийсь таргет, так, у вигляді цього пула. Окей, все, повернемось. Як я роздивлявся, я розумію, що у нас також по золоту досить гарний order flow, є робота з ліквідністю, тест F V G, реакція, Азія досить імпульсна, досить гарно, лонгово. І у нас є також тут годинний фрактал, який знаходиться в F V G. Тобто це наш перший діапазон, від якого нам найлогічніше продовжити наш лонговий order flow далі. І тут уже, переходячи на п'ятихвилинний таймфрейм, Бачимо, як Лондон працює з цим фракталом. Поки що нам тут ще не дають ніякого входу в позицію. У нас ще є один пересвіп, чудово. Після чого ми отримуємо досить гарну реакцію, утворюється shift. І перша моя позиція була відкрита лімітним ордером. Кидав на цей F V G, звісно, з таргетами на A T H. Давайте подивимось. Мене забирає позицію, все чудово. Ціна починає рухатися в потрібному мені напрямку. І потім ми отримуємо таку не дуже приємну ситуацію. І я тут виходжу по безубитку. Бачимо, отримали досить таке глибоке ребалансування ще цього участка. Ще працюємо тут також з ліквідністю. І я продовжую спостерігати, тому що ну, ідея е, і контекст повністю актуальні. Що я тут бачу, що ціна ще тут працює з ліквідністю. І я приймаю рішення про те, що я буду перезаходити ще раз в позицію. І ось вже на цьому виході я заходив ще раз в позицію. Стоп, звісно, той самий ставив. І вже тягнув тут на один і сім. Давайте подивимось. Так, відпрацювання було досить таки е, затяжним. Але чому вже прийняв рішення не тягнути на ось цю ліквідність? Тому що е, не мав змоги слідкувати вже за, за чартом. Е, один і сім мене повністю влаштовував е, профіт. І попереду ще були новини, тому я вже вирішив не пересиджувати. Тим більше і так е, доволі нервово було на протязі дня. Е, після того, як ще отримав одне Б У, тому вже забирати один і сім, що є нормою для моєї торгової системи. І на цьому завершувати свій торговий тиждень. Тобто тиждень був доволі гарний. Е, отримав одного стопа, але отримав по своїй е, помилці. Тому нічого страшного далі, як ми бачимо, була серія з досить гарних і якісних угод. Тому всім дякую.